День, шановні присутні. Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На дос- засіданні присутні Ктіторова Наталія Володимирівна. Так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріске Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Ганна Леонідівна. Є.
Так, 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 є, да.
Гридін Дмитро Павлович. Немає. Донець Олександр Євгенович.
Так.
Е, Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Е, Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Е, Попік Віталій Вікторович.
Так.
Е, Сокуренка Жанета Вікторівна.
Так.
Е, Солоненка Леся Геннадіївна. Немає. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконавчого комітету, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного, оприлюдненого на офіційному вебсайті міської ради, для розгляду пропонується шість питань, які містять інформацію з обмеженим доступом, підготовлену Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради і службою у справах дітей та потребують невідкладного прийняття. Згідно з регламентами, м, член, е, вимогами е, членам виконкому була надана можливість ознайомитися з їх змістом. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконкому, розглянути питання без обговорення та питання, підготовлені службою у справах дітей міської ради з другого по шосте включно, щодо захисту прав дітей, прийняти шляхом пакетного голосування. Прошу поіменно голосувати. Ктіторова Наталія Володимирівна, так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріске Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович. Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Е, Некритий Павло Геннадійович.
Так.
А, Попік е, Віталій Вікторович.
Так.
Е, Сокуренка Жанета Вікторівна.
Так.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради затверджено та процедурні рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження рішень міської ради з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені ж- знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади.
Та надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що е, проживали на території, окупованої тимчасово від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року номер триста сорок вісім. Прошу поіменно голосувати. Ктіторова Наталія Володимирівна, так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
А, Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренка Жанета Вікторівна.
Так.
Рішення прийнято. Питання з другого по шосте включно щодо захисту прав дітей. Прошу е, голосувати поіменно. Ктіторова Наталія Володимирівна. Так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Е, Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренка Жанета Вікторівна.
Так.
Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний черги вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Бережіть себе. Дякую.